Так. Я не знаю, що говорити вже. Я так подумав, що ми вже... я не буду говорити всім привіт і все таке. Просто будемо зразу приступати до нової серії. Давайте чуть-чуть звук. Сьогодні ми проходимо TNT-арену. До речі, як вам новорічний скін? Чи вам подобається минулий скін? Ні, цей на зиму взагалі то. Я тут трошки знаю, я вже бачив. Сюди, сюди. І тепер нам потрібно відкрити ці двері. Вони самі відкриються. Але почекати нам потрібно. Так що. Так, ідемо далі. Так, я зрозумів. Ну і все. Залишилось нам далі, але наскільки я знаю, їх можна. Пройти мимо. І всі сюди, да? Якщо вони нас тут не вб'ють, то буде добре. Давай, давай, давай. Не побачимо, як двері відчиняються, але нічого. Тож, я залишав IP на сервер Анархії Фенікс, Я там граю, залишу свій нік. І ви зможете зайти теж пограти. Там проходить потрібно квести новорічні, отримувати монети, коїни. Донат-кейси якісь талісмани. там. Ну, я вже відкриватиму. відкрив сьогодні четвертий день. Але почав відкривати кейс. І тоді вимкнули світло. І мене вибило із серверу. Ну ладно, це нічого. Well, since you're here, I could use some help testing it all out. You up for it? Great! Just stand right there and we'll get started. Don't worry, it's super safe. No TNT can fall without my say. Uh, except for maybe that one. That uh, was. Ouch! Uh, well, um. У нас два життя залишились. Uh, let's try that. Давай, сюди. Я там не хочу залишатись. Ми можемо ось так. Так, відкрилися. І тепер нам потрібно збирати монетки. Поки не почалась гра, ми можемо ось так робити. А тоді, коли почнеться, ми будемо вмирати. Нам потрібно зараз відкрити ось це. Підіймається. Давай сюди. Так. І воно ось що робить зараз. Так, давайте відкриємо ось це. Ну ні. <плес> Краще не треба. Давайте відкриємо це. Воно начебто за 50 пошту є. Наскільки я знаю. поки в нас гра не почалась, ми купимо ось це. І купимо ось це. <різь> Я тут, куди ти говориш. Remember everything you. Так, ладно, чекаємо початку і будемо. О, залишилось 9-8. Так, ну. Все. Нам туди не можна, нам туди не потрібно. Ось. І нам так. На, на, на такий не потрібно. Краще не надо. Так. Ой-ой-ой! Не потрібно так. Відкриваємо ось це. Бо я ще жити хочу. І те в нас дуже дорого стоїть. Ай! Oh, so we finished the first round. Thanks for helping me test that all out. You were extremely dispensable. No, oh, wait, that's not it. Disposable? Dependable! Yes. Very dependable. If you'd like to play some more, I've set up some stalls in the courtyard. You can even try out some of my other game ideas from there too. Have fun! I'm gonna go and look at more rocks. Так, ідемо сюди. Але тут я не знаю, що нам потрібно. Так, середня складність. І хардкор нам. Ні, я не хочу хардкор. Поки що. Середня у нас буде складність. Чим? Парті модесінд. Ну, давайте попробуємо щось типу цього. Ага. Прикольна анімація. А, у нас тепер все відкрите, але... Але багато магазинчиків цих немає. Швидкість. Так, щось мені не подобається ця складність. А як в нас одне життя? Ну, нам ще 30 секунд потрібно протриматись. Я зрозумів. Давайте купимо швидкість. Тому що залишилось не так. Ми встигли. Все. Ми пройшли. А, я думав, що то камери, а то виявляється феєрверки. Нова гра продовжимо. Прикольно тут можна навіть не самому грати. Так, я зрозумів. А ми виграли раунд. М -м, прикольно. Але магазинчики нам недоступні. Так, ми до них тупо не достаємо. Ай! Ми програли. Ну, завжди, в кожному початку є свій кінець. Так, давайте щось інше виберемо. Так туторіал: як грати, перший раунд начинаємо. Тут навіть слайми є. Так, ну це все активоване. Все сюди бігом. Так, це всього лише перший раунд. Тож, що буде далі, ми не знаємо. Але це нічого. Саме головне нам зараз відкрити ось це. Забрали монетку, біжимо. А, так, залишилось 6. Давайте затестимо тоді ось це. А. -а, -а. Ну, все ми виграли. Раунд цей дуже легкий, я вам так скажу. А, так наступний раунд буде? Чи як? Пість, пість. А, другий раунд. Я думав, воно було по одному раунду, але нічого. Ми відкриємо швидкість. Я планую зняти другу серію. Ай Так. Другий раунд. А, я думаю, нам позакривало місця, куди ми ходили. Я краще візьму ось це. Швидкість куплю. Ай І будемо кудись тікати. О, так так навіть можна, але. О, я зрозумів. Я далі хочу відкрити ось це. О, повезло нам дуже класно. А ми виграли раунд. А, 750 воно коштує. Ну, ладно. А в нас початок третього раунду. Ну, ми можемо покинути гру тут є. Крижані? Як ми могли піти так? Так, я зрозумів. Ми залишились живі. Tak. 4, 3, 2, 1. Tripton cumpăt 1000 de 2, 2 platforme. І це коштує 750 монеток. Я зрозумів. Нам потрібно зараз одну монетку відкрити ще одну територію. Так. У нас уже більш територій. Того ж, це буде краще набагато. І місця для спавну монеток є. І куди нам тікати? Бо ще десь 15 секунд. Залишилось. Так, перша серія другого сезону Апокаліпсису майже готова. Так що чекаємо нового відео напевно, в п'ятницю по новому графіку. Хвилина тут уже. так, йдемо сюди, купляємо це. Так, трошки краще. Все, хвилина закінчилася. Ну ні, ми закінчуємо вже серію, хто залишається на наступний раз. А я готуватися далі. Та ні.